Нову міні-машину для розмінування розробили військові, що воюють на Харківському напрямку, разом з волонтерами. Недорога і невелика, вона допомагатиме саперам розчищати поля для проходу піхоти або будівництва укріплень. За кресленнями харків'ян міні-машину зробили на базі електромобіля для комунальної техніки у Чехії. На мінному полі разом з військовими техніку тестували і наші кореспонденти.
Це міні-машина для розмінування. На дистанційному управлінні вона повільно просувається полем.
Він бур'ян перебивав за счет своєї системи ротарі.
Машина очищує ґрунт на глибину до 15 сантиметрів і знищує приховані протипіхотні міни.
Дуже гарна штука, бо зараз, як бачите, багато трави. Саперу дуже тяжко, особливо коли є протипіхотні міни, вони встановлюються, розкидаються з касетних боєприпасів. І саперу дуже тяжко, він може не побачити, куди він йде, хоч металошукач може не спрацювати, тому що такі міни, як ПМН-4, в них мало дуже металоелементу.
Техніки для розмінування зі схожим механізмом багато. Особливість і цінність саме цієї в її невеликих розмірах.
Машини, які б розміновували посадки, сади, ліси, угіддя домашні чи якісь там ангари. Таких машин немає, в принципі. Ось ідея була саме створити таку. І в них була машинка маленька, яка може в'їхати в дверний пройом.
Ідея створення автоматизації під час розмінування виникла у підприємця-волонтера, коли дізнався, наскільки необхідні захисні черевики для демінерів.
Але я думаю, ну блін, ну 23 чи 24 рік, а люди ламають ноги, треба щось зробити залізне, хай воно розламається, а людські ноги будуть цілі.
Військові інженери зробили розрахунки й креслення. Цивільні волонтери зв'язалися з чеськими розробниками. За рік на базі електричного тракторця вдалося створити міні-машину для розмінування.
Дана машина складається з рухомої бази, яка зараз знаходиться позаду. На нас дивиться робочий орган. Оцей вал обертається навколо своєї осі і розкручує отакі ціпки з молоточками. Їх основна задача, ну, скажімо так, вдарити по міні або вдарити по датчику цілі. Якщо цей молоточок вдаряє по датчику цілі, міна здетонує. Міна здетонує і вся вибухова волна піде навколо машини, вдариться о бронеплити, і сама машина залишиться цілою.
Важливим критерієм була і ціна пристрою.
Одна машина коштує 150 тисяч євро. Це десь в 4 5 разів менше, чим коштує сама дешевша подібна машина в світі. Ось в чому їх перевага велика. Дякуючи нашим інженерам, вони змогли прибрати все лишнє, прибрати лишню вагу.
Гроші виділили з обласного бюджету. Шість закуплених машин вже поїхали до підрозділів Нацгвардії та ЗСУ на харківський напрямок. І сапери вже проводять тестування на замінованому полі.
Звичайно, легше працювати, тому що вона рихлить землю, вона проходить на 15 сантиметрів вглуб, і швидше вона знайде ту саму ПФМ-ку, ПМН-ку, буде нам після неї більш безпечніше проходить.
Ось машина натрапила на протипіхотну міну «Пелюстка». Після цього місцевість ще раз обов'язково проходять сапери з металошукачами.
Я зараз металошукачем пройду до машини, буду перевіряти, не залишилось ли там якоїсь взривчатки проти піхотних мін.
Ця машина буде розміновувати ділянку для будівництва оборонних споруд. Далі, кажуть бійці, може виконувати ювелірні задачі, працювати і в житлових дворах, і біля лісосмуг. А волонтери вже розробляють наступний проєкт – дрони, які зможуть безпомилково розпізнавати міни з висоти. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.